Вітаю, друзі! Слава Україні! Це мій красень фундук сорту Панський з розплідника фундука Батьків сад. Я посадив його в вересні 2020 року. Подобається, як він в мене росте. Ще не обрізав, не формував. 21, 22, 23, ну тобто третій рік вегетації. І в цьому році маю сигнальні горішки. При стовбуровому колі вже декілька штук. О, такий горішек. Гарна, приваблива форма. Мені особисто дуже смакує панський. Сьогодні буду збирати врожай сигнальний з цього куща. Такі горішки. Декілька кластерів є. В цьому році пригнув прикореневу поросль один штамбік, щоб отримати корневласні саджанці. Щось не дуже в мене вони ростуть. Тільки більш-менш ця клюшка трошки росте. А тут щось слабо. Думаю, треба буде залишити, не викопувати, залишити на наступний рік, щоб вони підросли. З всіх сторін є горішки.
Збираю, потім покажу. О, вже відлетів цей кластер. Легко доторкнувся, і він вже в мене. Окей, збираю. Ну, зібрав врожай. Зараз зважу в плюсці. Ну, 200 грам є. Ось такі горішки. Сорт Панський. Оце мій фундук Трапезунд. Буду зараз зривати горішки сигнальні. Вони вже достигли. Буду вирощувати кущем на 3 або 4 штамба. Вже плюска суха. Такі кластери Трапезунд. Це сигнальний. Посадив я його 4 квітня 2021 року. Трапезунд від Андрія Шиндера. Гарно дає прикореневу поросль. І основний штамбик я видалю, бо вже побачив, що це трапезунд. А далі буде з прикореневої порослі вирощуватися кущ.
Зриваю горішки. Зірвав врожай трапезунда. Зараз подивимося, що він тут нам покаже. 300 грам. Так, зараз спробую почистити два. Тут плюска вже підсохла. Решту не буду чистити, будуть підсихати в плюсці. Ось трапезунд. Такі горішки. Не маленькі. Окей. До зустрічі в наступному відео. Ще є косфор треба збирати, є барбакан треба збирати, вебацінний сигнальний.